У нас дощик пускається. Ти вже їдеш? Гром гримить. Ой, блискавка. Ой, мама. <laughs> Зараз назнімаю. А камера так не передасть, як темно на вулиці. Не передає. Так темно стало на вулиці страшне. Оце ураган. Оце страшне. Матір Божа! Господи! Не йди, куди? Не йди, у нас кришу зриває з літньої кухні. Господи, що це робиться? Чорне таке. Ой, страшне, що робиться. У нас з тої сторони кришу зірвало. Ой, господи. Ой, мама. Мамочка. Боженька, спаси. Ой-ой-ой. Мама. Я держу, я тримаю двері. Фу. Пройшло чи ще йде? Держи, держи двері, не виходь, бо літає і железо, і все. Господи, що це робиться? Ой, знову йде. Боже мой. Ой, страшне. Ой, мама. Горіх тріщить. У нас геть розбило, мабуть, літню кухню. Геть. Дімка, не виходь! Боже, таке желізо Дімка вийшов, чи не дай Бог. Страшне. Димка, то с сарая железо, с сарая железо, прям тебе чуть ли не в вікна.
Фу. Ой, страшне. Фу, ну вроді менше.
Мені робота завтра буде.
А що, вирвало ворота?
Ні.
Ти закрила?
Да.
Ну, слава Богу, спіла.
Учи завтра буде.
Кого, забор?
Да.
Та забору нічого, він стоїть. Ой, господи. Ой, господи. Дощ пішов. Дощ прям такий лівень. Вітер трохи вгамувався. Ой, не такий. Боже, все, хана, у нас розкрила літню кухню. І я чую, як на оцей на утеплювач іде дощ. У нас розкрила геть повністю кришу. Крістіна, зайди на пристройку і сиди. Не бігай, гроза така молнія, зайди, кажу, туди.
Куди?
В пристройку зайди, закрийся. Вона боїться. Господи, да, розкрила літню кухню, все, хана, сейчас все сюди зальє дощем. Колі нема, ні Нікіти нема нікого. Ні, побігла, о, подивилася. Ой, стоїть то на шифер. Боже, гул такий стоїть, що воно робиться? Воно все сиве, чорне, камера передає, що воно ярке, воно насправді таке чорне, і все гудить страшне. Ой, мама. Фу. Страшне, що. Нікіта дзвонив, каже, я біжу додому, кажу, ні, сиди, він там у Дениса в бані заховалися, сидить. Кажу, сиди, не виходь, дивись, що робиться. Страшне, він каже, криші порозкривало на домах. Ой, Боже. Ой, Боже, щоб градом, не дай Бог, не вибило. Господи. Ліс. Боженька. Ой, мамочки.
Скільки труда, скільки всього. Я в літній кухні стою, це я увеличила, щоб було видно вулицю. Такий гром, скажете, що я з телефоном. Я стою аж посеред літньої кухні, це приблизила, щоб було видно вулицю. О, у мене руки трусяться, у мене істерика. О, Господи. Боже, страшне. Нікіта каже, дерева повалило. Страшне. Просто ужас, що робиться. У мене Коля ще нема, він в поїздці. А він якраз виїхав тільки, це він попав. Боже мой, страшне. Боже, десь уже добре півгодини. Ніяк воно не успокоїться. І постійно гримить і гримить, гул в небі такий, що страшне, і то сильніше дощ пускається, то не так сильно. І ось мерехтить, гул такий в небі стоїть, страшне. Все так гудить. Дивіться, що робить. Господи, хоч би града не було, бо всю цю красу, все оце, все, що цвіте, все виб'є, пооббиває. Добре, на городі нема там чому ще перекалашматить. Там ще нічого толком не посходило. Ну, це все, всі дерева, все обіб'є. Лихо таке. Марінки там бачу, козирьок з криші зірвало. У нас також воно порозгинало. Ой, боже мій. Я в літній кухні. Я не на вулиці. Це приблизила так. О, це стрес у мене. Страшне.
Фу, розвиднюється, я воно навіть бачу у вікні, відображається там уже просвіти. Розвиднюється, проходиться гроза вже. Дякувати Богу. Фу, нас оминув. Я так істерила, що у нас літню кухню розкриває, то у нас там воно бахкало, піднімало шифер, але попадав шифер там за сараєм той, що у нас ото кусочками лежить. У Марінки воно, не знаю, що там більше наробило, але вже потроху, фу, воно вже проходить. Боженька, дякую, що вберіг. Фу, страшне. Ой, страшне. Ще й радуга. Фу, ну слава Богу, що пройшло. Після такого жахіття хоч краса, а вона повністю. Ой, дві.
Ні?
Дві, диви, осьо, осьо.
Ага.
Одну не так видно. Райдугу.
Тут Марина точно.
А другу добре видно. Дві. Гарні такі.